Скажіть, будь ласка, чи є там загроза людям? Скільки людей знаходиться на поверсі і в самій лікарні? Я техніку направляю. Увага! Перший, другий хід, автодрабина та А Г Д З С на виїзд. Сталася пожежа в міській лікарні номер два на четвертому поверсі.
Евакуації та евакуації персоналу.
Все буде добре, ми вас спасемо на місці. Я вас слушаю, вам нададуть допомогу.
Врятовано п'ять осіб.
Знеболення, будь ласка.
Інформацію України.
Ми з вами з усіма сьогодні відпрацювали дії особового складу, приблизні, орієнтовні, ті, які можуть відбутись на даному об'єкті. Ними принципами і мета сьогоднішня основна була – це відпрацювати ті дії, які ми з вами е, і відпрацювали. Це рятування потерпілих за допомогою автодрабини різними способами, це рятування людей з задимленого середовища, проведення розвідки, Вміння надання медичної допомоги, що все ми продемонстрували. Співпраця на об'єкті із представниками самого об'єкту, це головний лікар, обслуговуючий персонал, вивчення пожежно-тактичної характеристики та пожежного водопостачання на об'єкті. Слава Україні!
Героям слава!